Мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, друзі! Сьогодні для вас сюрприз. Приготували любовний прогноз для всіх знаків, так?
Да, я думаю, що наші глядачі цього дуже чекали, то ми зазвичай вже ж робимо прогнози, які стосуються і важливих подій у світі, і України, але все ж таки для кожного нашого глядача хтось вірить в знаки зодіаку, хтось не вірить, але все одно всі полюбляють слухати, що саме їх знак зодіаку чекає на наступний місяць. А вже ж приходить осінь, пора дощів, холодів, і хочеться що? Любові, тепла, затишку і
Пледик загорнутися з чайочком із коханим, так?
Да, тож для наших глядачів сьогодні буде любовний гороскоп від нашої експертки, але перед тим, як почати, да, робити певні передбачення для кожного знаку зодіаку, давайте загалом поговоримо про те, яким буде жовтень, да, цього року в сфері кохання, саме любовний гороскоп.
І дивитись фільми. І саме за сферу кохання відповідає в нас планета Венера. І залежить, в якому вона знакові, тобто в якій вона енергії перебуває. І тут такі <laughs> собі енергії для Венери, для кохання. Все-таки з 9 жовтня до 1 листопада Венера, яка відповідає за любов, за задоволення, перейде в Діву, такий прагматичний знак, де люди люблять все прорахувати, проаналізувати, а кохання воно ж не піддається якомусь аналізу. Це почуття, це протилежні сфери. Меркурій – це аналіз, логіка, логічне мислення, а Венера – це романтика, літати в хмарах, як то кажуть, да, закохані. І тут така нестиковочка енергії виходить. Але ми все рівно можемо це використати на користь. Все-таки Венера заходить в Діву, Дівами управляє Меркурій, а Венера з Меркурієм, вони друзі. Так, планети теж мають друзів і ворогів, дружні енергії і
Угу.
протилежні. І тому все-таки період проаналізувати свої зв'язки, все-таки підключити логіку, відключити ті почуття, <laughs> логічно піддати стосунки логіці, що змінити, можливо, змінити якийсь підхід, якісь плани, або вже до якогось логічного рівня перейти стосунок. Отут от такі будуть енергії.
Так, тобто проаналізувати і включити логіку у стосунках, що треба відпустити, а які навпаки, як конкретизувати, конкретизувати, що між вами. От це мається на увазі. І щось запланувати з коханим, якісь поїздки, щось таке, переїзди, можливо, весілля запланувати. І все-таки, що цей місяць змусить включити оцей прагматичний підхід до стосунків і висвітлити також проблеми у стосунках. Також порада берегти, так як Венера в падінні, вона відповідає за сечовидільну систему, за нирки, за жіночі, за чоловічі інтимні органи, скажімо так, тому ці органи теж під загрозою, берегтись, не промерзати, звернути увагу.
Берегти своє здоров'я.
Так, за здоров'ям, репродуктивні органи і сечовидільна система, тобто не захоплюватись надмірно чуттєвими насолодами.
Так.
Енергії цьому не будуть сприятливі, такі неромантичні. Також, що слід уникати, це весілля, це романтичні знайомства, тому що можуть не дати задоволення в цей період. Це я з 9 жовтня по 1 листопада. Тобто можна і перечекати, да? Вже.
Перечекати.
<laughs> Так.
<laughs> Без знайомств певних.
Також, да, також купівля дорогих речей, якихось статусних речей, таких як автомобіль, нерухомість, якісь бренди, бо ж там знижки будуть на бренди після листопада, так, там свята йдуть, тому краще потримайте, будуть потім знижки, вигідні пропозиції, несприятливо купівля дорогих речей, коштовностей так само, якихось обручок, каміння, це все, що відповідає Венера.
Так, ну що, тепер, напевно, для кожного знаку, чи у вас ще якісь хороші, позитивні?
А трошечки так.
А то я бачу, що
Хороші позитивні, те, що все-таки з 1 листопада Венера зайде в свій знак, знак Терезів, там вже про любовні і поїздки, і романи можна закручувати, і весілля гуляти, купляти, там, да.
Всьо, клас! <laughs>
Тобто тут як то нам чуть-чуть такі обмеження, трошки подумати, потерпіти, отак от іде. І звісно, що для кожного знака буде свій прогноз.
Для кожного знаку, да, давайте коротко, да, щоб наші глядачі зрозуміли, куди, можливо, не знаю, на що звернути увагу саме в сфері кохання.
Може комусь і так.
Давайте почнемо з овнів. Починаємо, рухаємося з списку знаків зодіаку. Овни, що їх чекає в сфері кохання в жовтні?
Так, і ще проговорю, що ми дивимося знак вашого асцендента, висхідний знак можна розглядати, знак лунний, тобто місяць, де був на момент народження, або ж по сонцю. Тому така підказочка, хто ви по якому знаку, чи асцендент, чи луна, чи сонце. Так, для овнів. Венера трішки вирішила підколоти овнів, <laughs> тому що стає більше ворогів, здоров'я просить уваги, а конфлікти ростуть, як гриби після дощу.
От. <laughs> Але ви справитесь, бо ж це овни гарячі, марсіани, вони йдуть на пролом. От. І порада: краще вкластися у спортзал і вітаміни, ніж у нові таблетки від нервів.
<chuckles> Найкраща порада, мені здається.
Так.
Так, <chuckles> що чекає тельців?
Йти в спорт і зайнятися здоров'ям для овнів. Так, далі тільці в нас. Зараз в мене тут не по порядку. Наші тільці. Управительниця ваша Венера пошкоджена. Тільцям буде непросто отримати насолоду. Так, тільці. Ходячий магніт для кохання та ідей. І все-таки вдалий час для зачаття дітей, скажімо так, або якихось нових ідей, бізнес-ідей. Тобто тільці дуже плодовиті в цей період, креативні для кар'єрного злету Венера посприяє, тобто якісь ідеї будуть народжуватися. От, але є нюанс. Все-таки інтимні враження можуть виявитись не зовсім вдалими в цей період. І порада: якщо не плануєте поповнення в родині, то подбайте про захист.
Дякую за такі поради.
Так, так.
Наша експертка, да-да-да, всі сфери і кохання, і фінансів дуже влучні поради дає.
Так, Венера за фінанси теж відповідає.
Тож наступний знак – це близнюки.
Так, близнючки. Позитивно. Ваші бажання починають збуватися, а життя стає схожим на вечірку, де головний ведучий – ви. Все, що треба близнюках. Тусовки, друзі, комунікації – супер для них період. Гроші, розваги, трішки слави, все, що їм треба. Ну, порада.
Все, клас.
Порада не перетворювати поїздки у марафон, бо буде ризик, що чемодан стане вашим новим домом. Тобто так не потусуватися, щоб взагалі не залишитися.
<chuckles> Дякую вам за пораду.
<laughs> На вулиці. Дбати про дім, бувати вдома. Бо дуже буде багато тусовок у близнюків і знайомств.
Це класно. Я думаю, що близнюкам саме це зараз і треба.
Так.
Рухаємось далі.
Саме те, що їм треба. Так.
Да, наступний знак зодіаку – це рак.
Так, наші чутливі раки. Тут молодші брати, сестри або ж друзі можуть стати вашими янголами-інвесторами. Ви станете впливовішими і навіть вороги почнуть шепотіти. А може краще дружити з тим раком? От, такі цікаві. І порада використати цей час, щоб заводити нові знайомства, тому що одна з цих зустрічей може стати +1 у вашій любовній історії.
Цікаво. Тобто такий зелений флаг на знайомства.
Отакі.
Та ракам так. І близнючкам.
Угу. Дякую вам. Рухаємось далі. Це леви. Що чекає левів у сфері кохання у цьому жовтні?
Левчики, левчики, наші лідери, ваш гаманець оживе і заспіває гімн Венері. Фінанси ростуть, настрій світиться, а вдома майже як реклама щасливої родини. Тобто гарна картинка, всі щасливі. Якщо ви самі, то дуже ймовірно зустріти когось, хто підпише контракт на ваше серце. І порада для левчика все-таки не витрачати всі гроші на одяг. Навіть королі часом мають платити за комуналку.
<laughs>
Проаналізувати витрати.
Дуже влучно, це якраз у жовтні, коли починається сезон опалення.
Так. <laughs> Так.
Клас. Так, наступний знак зодіаку – це мій, до речі, знак, це знак Діви. Якщо ви Діви, глядачі, то напишіть в коментарях. Що чекає Дів у сфері кохання?
Так, наші логічні, прагматичні діви. Венера вирішила зробити вам VIP-апгрейд життя. Очікуйте гроші, приємні покупки, компліменти, навіть від тих, хто вас вчора критикував. <laughs> Будуть і коменти хороші <laughs> для вас.
Хороші коментарі. Угу.
Так, так. Єдине, стережіться пліток, не перетворюйтесь на гуру пліток у компанії. І порада, купіть собі щось красиве, але не забудьте, що шафа має межі.
Так, я зараз перевірю ще, скільки в мене місця залишилося.
<laughs> Ну, щось там, думаю, залишилось для теплого гардеробчику.
<laughs> Обов'язково щось точно має лишити. Клас. Так, дякую вам. Рухаємось далі. Це Терези.
Терези, теж їхня управительниця Венера, що принесе? Життя стає солодким, вигідні пропозиції, фінансове зростання, приємні витрати, чуттєві радощі. Сексуальна сфера, як фільм «50 відтінків Венери». Для Терезів супер. Порада використати цей період, щоб не лише витрачати, а й інвестувати і в тіло, і в майбутнє. Тобто косметолог, масажист.
Угу. Да, дякую вам за такі рекомендації. Наступне це скорпіони. Що скорпіонів буде чекати в жовтні?
Так, наші улюблені, загадкові, найсексуальніший знак – це Скорпіон. Карма завітала до вас в гості з подарунками. Гроші, підтримка друзів, авторитет. Але Венера все-таки може принести зустрічі з колишніми.
Так, і тут порада, якщо повернеться колишній або колишня, тричі подумайте, чи це подарунок, чи це контрольна перевірка. <laughs> Чи ви відпустили ті стосунки? Може бути повернення колишніх, так, для скорпіончиків.
Чи ні? <laughs> Дякую вам за такі поради. Наступний знак зодіаку – це стрілець. Стрільців, що очікує у сфері кохання.
Так, наші благородні юпітеріанці, стрільці. Тут кар'єра може ставити їм підніжки, сварки, проблеми з колегами, особливо з колегами жіночої статі. Може бути невдоволеність від жінок, ті, що оточують стрільців, а вони люблять дуже увагу жінок. Але стрільці, вони вміють сміятися навіть під час бурі. Це дуже позитивний знак Юпітера. Тому порада не реагувати на провокації, а берегти нерви. І головне, не починати нові великі проекти зараз. Як любовні, так і по кар'єрі.
Дякую вам за такі рекомендації. Наступне – це Козиріг. Що козирогів буде чекати в цьому місяці у плані кохання?
Так, Козерога чекає неймовірно щасливий час. Тут гроші будуть приходити, підтримка рідних, здоров'я, новий одяг і навіть шлюб може бути для козерогів, найсерйознішого знака, найтрудолюбивішого. А ще творчість і слава. Порада. Купіть щось дійсно якісне і довговічне, а не щось таке мадняцьке, те, що швидко пройде, і Венера оцінить ваш смак.
Дякую вам за поради. Наступний знак зодіаку, передостанній, це водолії, що їх очікує у сфері кохання.
Водолійчики, гроші капатимуть не лише з неба, а й від родини. Вас полюблять, підтримають друзі, бізнес може піти угору. І порада використати цей період, щоб відкласти частину доходів на майбутній хаос, бо він обов'язково прийде.
Клас, це рекомендація.
Всі ми знаємо качелі. <laughs>
Та-та-та. Ну і залишаються у нас риби, знак зодіаку, останній в нашому випуску, що їх очікує в сфері кохання в цьому місяці.
Рибки, наші рибки. В коханні можливі штормові попередження. Партнер може або хворіти, або нервувати, з'являться якісь робочі затримки, але при цьому популярність зросте. Тому порада не шукати щастя у чужих руках, краще дати йому шанс вирости всередині вас. Ну, риб буде штормити.
Дякую вам, Інна, <laughs> за такі класні передбачення, і класні, і правдиві, найголовніше. Я впевнена, що наші глядачі собі занотують найважливіше, що вони почули для себе, для свого знаку зодіаку. Обов'язково напишіть нам у коментарях, під яким знаком зодіаку народилися ви.
Ми з ними почитаємо, нам буде дуже приємно. Не забудьте поставити лайк і підписку нашому каналу. Ну, я хочу подякувати нашій експертці за такі детальні передбачення на цілий місяць. Тож будемо всі штормові попередження і шторми проходити разом і чекати нових, нових подій, позитивних подій. Я дякую вам і до наступних зустрічей.